Безумовно, мені здається, всі стосунки – це робота. Для того, щоб вони були на ізі, треба все одно щось робити кожного дня. Як мінімум, ми з Владом такий собі зрозуміли секрет е, гарних стосунків – це вміти розмовляти одне з одним. Просто все, що ми відчуваємо на душі, якщо нам щось не подобається, ми в собі це не закопуємо, а ми це кажемо. І оце вміння обговорювати, воно реально дуже допомагає робити це все на ізі, а не з криками, сварками і тому подібному.
Да, ти все проговорив, все сказав, що тебе хвилює, отримав фідбек, ви до чогось дійшли разом, і все, і після цього далі на easy. Тим паче, коли ми там е, попка в попку кожен день, е, якби поруч разом з усі, усіма аспектами життя, і робочими, і романтичними, і побутовими, то воно десь може накопичується, якийсь, якийсь стрес з усіх один на одне нашаровується. Якщо це не проговорювати, то в якийсь момент воно може вибухнути.